Всі ми знаємо, що шлюб — це священний союз двох душ. Бла, бла, бла. Але є один малесенький нюанс. До пакету додається ще й свекруха. Тож одразу постає питання, чи називати її мамою? Якби це було так просто, як вибрати між кавою та чаєм на сніданок. Ну що ж, давайте розбиратися. Одного разу спробуйте назвати її мамою, і одразу ви зрозумієте, що запустили рулетку на виживання. І тут є кілька варіантів розвитку подій. Перший. Вона розтане від щастя, мов шоколадка на сонці. О, дитино моя, я завжди мріяла мати ще одну доньку. І тут ви усвідомлюєте, що здобули не просто свекруху, а ще й на кращу подругу на все життя. Окей, це найкращий сценарій, але він трапляється дуже рідко. Другий сценарій. Вона подивиться на вас так, як на марсіаніна. Мамо, що це було? Я тобі не мама. І тут ви починаєте гірко шкодувати, що взагалі підійшли до цієї теми. А буває ще й так, що вона подумає, що ви просто підлизуєтесь, щоб отримати в спадок її стареньку швейну машинку або порцеляновий сервіз, який вона так любить виставляти на полицю. Ну, успіху вам з цим, короче. Я особисто вважаю, що краще побути на безпечній стороні. Називайте її якось нейтрально, наприклад, по імені. Але називати чи не називати свекруху мамою — це вже ваше діло. Воно дуже непросте, але яке б рішення ви не прийняли, пам'ятайте, головне — це мир у сім'ї. І, звісно ж, запасний план. Удачі всім!